Вітаю вас на моєму каналі. На прохання підписників я продовжую з вами ділитися своїми кубовими надбаннями. Ось що в мене є з новенького в колекції. Є в мене новенький кубик Саламандр. До речі, досить прикольний, але не думаю, що жовтий для нього було найкращим рішенням. Краще б вони його зробили зеленим. Далі, кубик Вотанів, теж новенький. З нового релізу також у мене є тепер Black Templar і є сірі лицарі. Що одні, що другі мені нейтральні, але кубики мені сподобалися. Далі. Є в мене такий новенький кубик Найтхонтів, кубик Flesh Eaterів, це у нас все аосівське. І є в мене ще такий кубик новенький Харадронів. На фотографіях виглядав не дуже, вживу набагато цікавіше. Ну і само собою цікавіше монотонно-жовтого попереднього. І на завершення в мене є кубик хаоситів. Такий незвично вживу він виглядає малиновий, хоча на відео може здаватися рожевим, але він малиновий. І ось такий шикарний кубик ельдарів. Чесно, не пам'ятаю, що це за ельдари, чи це з Craft World, чи це якісь були особливі. Але ось такі напівпрозорі куби мені дуже подобаються. Так що сьогодні в мене були ось такі кубові надбання. А ви діліться зі мною в коментарях, які вам кубики більше сподобалися. Так що бережіть себе та свої куби.